Вітаю, вашій увазі двохкімнатна квартира на вулиці Шовковична, сім А. Пішки до метро можна дойти від метро Арсенальна хвилин шість. Дві кімнати роздільні. В одній кімнаті двохспальне ліжко, кондиціонер, вид з вікна в двір. Не шумно, не буде ніякої проїжджої частини. Така квартира. Меблі нові в поєднанні з старими реставрованими. Друга кімнатка є як гардеробна для взуття окремо. Друга зала. В залі є балкон. Балкон не заскляний, що дуже зручно, гарно. Є додатково стільці та столик, які можна туди поставити, якщо буде тепло. В квартирі перша здача, дуже чистий ремонт. Санузел роздільний, є гаряча центральна вода та бойлер. Така ванна кімната. Світлі тона, не шумно. Будинок старий, шумоізоляція дуже добра. Кухня має такий вигляд. В кухні є все необхідне. Посуд, посудомиючна машинка, все нове. Така красива квартира.